Позачергову сесію 8-го демократичного скликання 18 жовтня о 10 годині в приміщенні сесійного залу Яворівської районної ради. Шановні депутати, будемо проходити реєстрацію. Прошу вставити карточки, прошу запустити систему «Голос». Будемо проходити реєстрацію.
Один листочок один.
Шановні депутати, мусимо ще раз проходити реєстрацію. Чи вставили всі карточки?
Друге читання.
Проходимо реєстрацію.
Жінка номер 2.
20. Кворум необхідний для роботи є. Засідання 67-ї позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, 13 вересня загинув військовослужбовець Іванович Ігор Євгенович з села Залужжя. 7 жовтня відбувся похорон військовослужбовця Лазаря Івана Ігоровича з села Середкевичі. Давайте цих всіх героїв пом'янемо хвилиною мовчання. Дякую. Також міжсесійний період святкували свої дні народження Байда Володимир Петрович, Ковалик Михайло Іванович, Кайдер Євген Олегович. Товариство, міцного здоров'я, Божого благословення. Нехай завжди в вашому серці буде мир, спокій і позитивні емоції. Вітаємо! Шановні депутати, для роботи 67-ї позачергової сесії потрібно обрати лічильну комісію. Сьогодні по списку Бесага Микола Іванович, Боцько Ігор Михайлович. Хто за таку пропозицію лічильників? Хто за, прошу голосувати. 19 за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, дивіться, у нас би мало бути зараз ще виступи, звернення. Я дуже попрошу сьогодні того не робити, бо я зараз вже після сесії мушу їхати до Львова. Тому попрошу сьогодні без звернень і виступів на наступну сесію. Бо направду треба бути на тій зустрічі. Шановні депутати, вам є запропонований порядок денний, але є ще три питання, які хочемо включити в порядок денний. Прошу послухати. Перше питання, яке включити в порядок денний, про скасування рішення виконавчого комітету Яворівської міської ради Львівської області номер 292 та номер 293 від 02.08.2024 року про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності в місті Яворові Львівської області. Знаєте, то питання, яке ми давали дозвіл в центрі, є обурення зі сторони людей, є звернення депутатів і виходить так, що неправильно то було рішення. Тому сьогодні пропоную то рішення підтримати.
Наступне. Про надання згоди на прийняття об'єкта державної власності у комунальну власність Яворівської міської територіальної громади. Нам передає держава принтер на наш відділ ЦНАП. Маємо його прийняти. І про намір отримати позику. По тих двох питаннях буде доповідати Катерина Васильівна. Тому порядок денний ставлю за основу. Хто за, прошу голосувати. 23 за. Рішення прийнято. Включити в порядок денний три питання, які я зачитував. Ставлю пропозицію включити дані питання в порядок денний. Хто за, прошу голосувати. 23 за. Рішення пропозицію підтримано. Ставлю порядок.
З мотивів голосування ще одне питання. Ігор Андрійович, просто питання є так. Якщо би, наприклад, ці три питання, які ти поставити пакетом, одне з них я не хочу голосувати, чи буде з депутатів. Враховуючи кількість людей, тоді не проходять всі три питання. Напевно, їх треба ставити по одному. Бо сьогодні ми розуміємо, що ви спішите, тому їдемо як їдемо. Але на майбутнє прохання, кожне питання, яке включається в порядок денний, мало би йти по черзі.
Я поняв, по черзі.
Дякую.
Ставлю порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. 23 за. Порядок денний підтримано. Наступне питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання міського бюджету Яворівської міської ради Львівської області станом на 01.10.2024 року. Прошу, Ірина Теодорівна.
Регламент 3 хвилини.
Доброго дня. Дякую. Шановні депутати, враховуючи обмежений час, який ви маєте зараз.
Міського голови.
Пропоную перенести.
Шановні депутати, ви мали можливість ознайомитися із звітними даними за результатами 9 місяців про виконання міського бюджету. Чи доцільно зараз якісь озвучувати цифри? Вашій увазі пропонується затвердити ці цифри з метою подальшого перерозподілу коштів перевиконання дохідної частини. Дякую.
Шановні депутати, чи потрібно все зачитувати? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
23 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету Яворівської міської ради Львівської області на 2024 рік.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується внести зміни на загальну суму по доходах і видатках 14 мільйонів 712 тисяч 200. Із них за рахунок трансфертів 9 мільйонів 182 500, за рахунок перевиконання дохідної частини понад 5,5 мільйонів. Також ви мали можливість ознайомитися по галузево, і крім цього було запропоновано перерозподіл головними розпорядниками, внести окремі зміни. Вчора було обговорено і підтримано на бюджетній комісії. Чи доцільно їх озвучувати?
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення підтримано. Наступне питання про затвердження напрямків діяльності та заходів місцевих програм Яворівської міської ради Львівської області на 2024 рік у новій редакції.
Аналогічна ситуація із показниками до внесення змін до місцевих програм. Пропонується внести зміни до 13 програм, які також були вам надіслані і в яких сумах що збираємося зробити. Дякую.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення прийнято. Наступне питання про скасування рішення виконавчого комітету Яворівської міської ради Львівської області номер 292 та номер 293 від 02.08.2024 року про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності в місті Яворові Львівської області. В даному рішенні теж є прописано, що до кінця наступного тижня вони мають це все забрати і наступний пункт розірвати з ними договір. Ставлю дане питання на голосування.
Є ще питання?
А можна ще?
Я так вийду.
Можна? Я лише два речення. Напевно, треба до такого питання більш серйозно відноситися членам виконкому. Як би воно не було, члени виконкому є старости в нашій громаді всі.
Сіл.
І їм абсолютно байдуже до проблем Яворова. Просто підняти руку і так далі, в переважній більшості. І тому для розгляду, мені здається, таких питань, які вже знали члени виконкому, що викличе негативну реакцію в мешканців міста Яворова, треба все-таки підходити більш обережно.
Є депутатська комісія, комісія.
І вивчати. Є створювати, є депутатські комісії, створити якусь комісію тимчасово, хай розгляне, вивчить.
Так.
Дякую.
Михайло Іванович.
Я в доповнення також би хотів сказати, що наше положення про розроблення отих розміщення мафів треба би було доповнити словами за погодженням з депутатським корпусом чи з сесією міської ради.
Так.
І тоді всі питання будуть зрозумілі, тому що претензії все-таки ставлять до депутатів і до нашої роботи, вашої, нашої роботи спільної.
Є профільні комісії.
Тому це то, що стосується положення, і ще раз би хотів уточнити.
Є головою.
Скажіть, чия це була ініціатива? Хто придумав таку історію?
Дивіться, до мене звернулася Галицька зона. Вони ще, пам'ятаю, зверталися минулої каденції, було таке, і тої каденції. Ну, запропонували, зробили, дали візуалізацію, можливо, перед тим, як то рішення треба було приймати, закинути то людям. І би ми думку людей зразу почули.
На обговорення.
Шановні депутати,
Депутат Степан.
Андрій Васильович.
У мене є такого роду пропозиція, щоб на наступну чергову сесію все ж таки подали оце положення, яким ми надали повноваження виконавчому комітету надання такого дозволу на ну, по ходу процедурно пройти якусь комісію законності і раду, де би могли внести відповідні зміни в це положення.
Угу.
Пункт 3.1 там цього положення зазначається, де надається радою, надалися такі повноваження виконавчому комітету для змін, відповідно, щоб такий дозвіл надавався радою.
Добре. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття об'єкта державної власності у комунальну власність Яворівської міської територіальної громади.
То принтер?
Шановні депутати, близько 2 років тому від програми ПРООН ми отримали установку для впровадження послуги реєстрації транспортних засобів. Єдине, що ця установка Багато укомплектувань різних. Єдине, принтер не відповідав державним стандартам, і зараз від Міністерства економіки ми отримуємо безоплатно у власність принтер для двостороннього ретрансферного друку з безконтактним енкодером та подвійним модулем ламінування у кількості одна штука, вартістю 123 тисячі 750 гривень. Цей принтер надасть можливість друкувати технічні паспорти та водійські посвідчення, і опісля, після підписання меморандуму з сервісним центром ВВС, у нас у ЦНАПі з'явиться послуга реєстрації транспортних засобів.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення прийнято. Наступне питання про намір отримати позику.
Шановні депутати, в минулому році ми вже схоже питання в минулому році підтримували. Це був намір отримати позику на заходи з енергозбереження по загальноосвітньому закладу школі номер 3 міста Яворів, та комісія надала ряд зауважень і рекомендацій по усуненню, і відповідно ми відмовилися від участі у тій кредитній програмі. Цьогоріч ми подаємось і просимо підтримати в рамках проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні», яка затверджена наказом Міністерства розвитку громад та територій, фінансування здійснюється в межах угоди між Україною та Європейським банком, інвестиційним банком. Маємо намір отримати позику на капітальний ремонт, заходи з енергозбереження будівлі Яворівського ліцею імені Осипа Маковея Яворівської міської ради Львівської області за адресою вулиця Львівська, 18, місто Яворів Львівської області. Розмір запозичень та валюта запозичень – це в євро 911 674,28 євро. В еквіваленті становить 41 мільйон 419 тисяч 368 гривень за курсом Національного банку України станом на 7.10.24 року. Строк запозичення 20 років з урахуванням пільгового періоду, що становить 5 років після підписання угоди та передачу коштів позики. Відсотки за користування запозичень відповідно до фінансової угоди в ставці ЄБРР плюс 0,25%, що становить загалом орієнтовно 4,3%.
Заходи, які плануються в рамках даного проекту. Це модернізація котельного обладнання, модернізація внутрішньої системи опалення, встановлення централізованої системи вентиляції з рекуперацією, утеплення зовнішніх стін, утеплення зовнішніх стін нижче рівня ґрунту, утеплення перекриття неопалювального горища, заміна однокамерних віконних конструкцій, модернізація системи освітлення, дах, вогнезахист та влаштування блискавкозахисту, антикорозійний захист металоконструкцій. Це проект подається на конкурс. Після відібрання нас буде підписання угоди з Європейським банком, і вже з наступного року, якщо цього року нас відберуть, ми можемо приступити до робіт. Роботи необхідно виконати протягом 2 років, а кредит надається на 20 років.
Тобто ми завдяки тій позиці зможемо зробити так на по-простому дах, так, фасади енергозбереження, опалення і всередині ще щось.
Опалення. Рекуперація.
Рекуперація,
То є витяжка, так?
Так.
фундаменти,
Фундамент, гідроізоляція, електрика.
електрика
Без внутрішніх робіт якихось там, ну, оздоблення.
і замінити вікна, які не відповідають, однокамерні вікна. Ну, проект потужний і
Єдине, що 41 мільйон — це не є якась точна цифра, оскільки це лише проект енергозбереження і ПКД ми ще не маємо. Тобто сума може варіюватися плюс-мінус.
ми подаємо зараз заявку на конкурс. Нас у випадку відібрання необхідно буде виготовити проектно-кошторисну документацію.
Тобто має бути ще одне рішення тепер конкурсної комісії, чи вони нас відберуть, чи ні.
Так, опісля, якщо нас відбирають, нам необхідно виготовити проектно-кошторисну документацію. Територіальні громади з населенням більше 50 тисяч виготовляють ПКД за власні кошти. Але минулого року була ситуація, що зголосилися інші програми на виготовлення ПКД, і нам була можливість податися на безоплатне виготовлення ПКД в минулому році. Тому сподіваємося, що цього року також будемо мати таку можливість. І вже опісля, після виготовлення ПКД ми будемо затверджувати і будемо вже уточнювати суму.
Шановні депутати, чи є зауваження, пропозиції по даному питанню?
Питання, чи намір він буде зреалізований, чи залишиться наміром, і що для того треба робити? Бо ми йшли сюди, нас переконували, що є команда, яка працює над проектами, яка вміє проекти вибивати і так далі. Но з третьою школою ми пролетіли.
Чи
Дивіться,
є намір? Я знаю, що треба робити, але то треба було, напевно, попередньо вивчати, щоб не... Пам'ятаєте, який тут був спор, що то треба, що не треба, гроші ми дамо.
я конкретно по третій школі можу доповісти. Володимир Петрович, будь ласка, поправте мене. Нам програма внесла зауваження, що і рекомендації після дослідження третьої школи, і рекомендувала частина фасаду там є
Ми знаємо, Катерина Василівна, я перебиваю, бережемо часу голови.
Чому ви відмовилися, говорю?
Чому? Ми знаємо, яка була причина, а просто питається, чи цей намір є дійсно вивчений і так далі, щоб він не що він став реальністю.
Так, звичайно. Якщо вас лякає слово намір, це такий зразок рішення, проекту рішення вимагається програмою. Є умови конкурсу, ми подаємося, опісля відібрання вже будемо робити конкретний проект.
Щоб ми не тішилися, розумієте, бо ми тішимося, а потім маємо повний пшик.
Ми подаємося і пробуємо всюди.
Ми знаємо, в якій ситуації третя Яворівська школа з тими водовідведеннями, з тими всіма. Ігор Андрійович, ми оглядали це все, ми такі великі надії покладали, тепер маємо нуль в бюджеті і не можемо дати собі раду. Щоб ми цей проект якось теж, від чого це залежить, щоб ми туди попали. Бо ми мусимо готувати.
Так, залежить, щоб ми пройшли конкурс.
Так.
Ну, ми робимо все можливе, щоб попали.
Дякую, дякую.
Ми зараз приймаємо рішення, підготували максимально пакет великих документів, енергопаспорт, енергоаудит зроблений.
Щоб ми щось не прогавили.
Ну, спеціалісти відділу освіти підготували повністю весь комплект, аби подати на цей конкурс. Після відбору будемо проходити наступні черги.
Дякую.
Васильівна, то так, дозвольте, так виходить, що ми робимо ПКД, хай ви не платили.
Ми ще не робимо.
Я розумію, по третій школі хтось за нього заплатив, розумієте?
Ні, ми не робили ПКД в третій школі.
Ми не робили.
Ні?
Давайте я таки, Андрійович, дозвольте, я два слова буквально скажу, чому ми відмовились від...
Катерина Васильівна, не можу я два слова, ну нема більше.
Володимир Петрович говорив тоді, ясно, яка причина.
Всі знають.
Шановні депутати, чи є запитання? Нема. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення підтримано. Шановні депутати, в зв'язку з вичерпанням питань порядку денного засідання 67-ї позачергової сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.